Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дуже приємно, якщо ви заходите і робите те, що я викладаю на свій канал по моїм рецептам. Сьогодні мені хочеться з вами поділитись, як я роблю швидкі помідори. Називається експрес-метод. Для цього нам потрібно два кілограми помідорчиків. Ну, ось ви бачите, які вони в банці. Бажано, щоб вони були такі, не дуже великі, щоб плотненько вони могли закластись в баночку. От. Але їх зразу треба обдати кип'ятком, потім обчистити шкурочку, зняти з них <clears throat> акуратно. От. А в баночку кладіть, що ви бажаєте, там якусь зелень, лавровий листочок, головку чеснику. І треба на пресові роздавити, через прес пропустити головку чеснику туди. От, потім закип'ятити і охолодити воду. І на літру води потрібно п'ять чайних ложок солі, п'ятнадцять чайних ложок сахара. Ну, можна горьку перчинку положити ще і сто грам уксусу. Так, за лавровий лист я сказала, ну, рецепт я опишу в описі, <clears throat> можна там буде подивитись. От. Я дуже люблю ці помідори, вони дуже смачні, їх от зробив ввечері, а вранці вже можна їсти. Вони так і називаються, добові чи суточні, чи як ви там їх назвете. Ну, взагалі, в мене цей рецепт давно вже, і назва його експрес-метод. От. Так що робіть, в описі напишу рецепт, і мені дуже хочеться поділитися цим рецептом, тому що вони дуже і дуже смачні. Ну і все на сьогодні. Ось такі помідорчики. І так, до побачення. Пока-пока.